На святкування Дня Незалежності України до Турійська з'їхалися делегації з усіх куточків району. Театралізований парад учасників свята радо вітали жителі та гості селища, які вщерть заповнили трибуни реконструйованого стадіону «Колос». Із 22-м днем народження країни присутніх на святі привітали керівники районної влади, представники територіальних громад району в обласній раді. Свято Незалежності України турійчани зустріли новими здобутками на шляху соціально-економічного розвитку краю.
Ми третій рік поспіль збільшуємо виробництво зернових культур, валове виробництво. Сьогодні гарно розвиваються наші господарства, створюються відповідні умови. Ми до Дня Незалежності, напередодні Дня Незалежності, здали дитяче відділення Центральної районної лікарні. Оці закінчили реконструкцію стадіону «Колос» і, відповідно, спортивної площадки. Це обійшлося біля 800 тисяч гривень і тільки 250 тисяч державного і місцевого бюджету. Все остальне робили за рахунок спонсорів. І кожного року ми святкуємо на стадіоні, це наше гарне свято. Всі приходять в вишиванках, всіх почуття гордості за нашу країну, за нашу Волинь, за наш район. Я ще раз хочу привітати всіх із Днем Незалежності, здоров'я, щастя і добра, віри, надії і любові. Головне – віри в Україну, віри в український народ.
Кожна сільська рада готувалась до свята відповідально, тому глядачам було на що подивитися біля кожного з куренів. А гостинність турійчан відома далеко за межами Волині.
Ми приїхали з недалекої сторони, з Дулібівської і Облученської сільських рад. Наш кіш називається «Волинські соколи». Запрошуємо до нашого гостинного столу. Хочемо побажати всім людям, всім українцям і всім жителям України щастя, здоров'я, щоб всі жили і раділи, і гордилися своєю Україною.
Родзинкою свята був виступ вершників кінного театру з Кам'янця-Подільського. Вони демонстрували глядачам справжню козацьку виправку, силу та спритність.
Ну, просто їздити на конях, ну, якось не вражаюче, а от коли головою вниз, то це вже цікавіше. Кожен день тренування, наполегливі тренування. Важко, але стараємось, йдемо до своєї мети. Ми ж козацького роду.
А ще на святі було багато пісень, конкурсів та розваг. Микола повертається додому в доброму гуморі, щойно отримав приз за перемогу в конкурсі вишиванок.
І бабуся вишивала, і мати вишивала, а вишиванку вишила сестра.
Так, це вишиванка вишита, не пришита, не декоративна, справжня вишиванка. Бажаю всім здоров'я і успіхів.
Національна символіка на святі була повсюди – в небі і на землі. З літака, який кружляв над стадіоном, на землю полетіли лотерейні квитки. Зібравши їх, можна було виграти цікаві призи. Серед таких і живність, яка знадобиться в домашньому господарстві. Було чим зайнятися на святі дітям та молоді.
Мені дуже сподобалось свято, і організатори дуже постаралися, організували цікаві конкурси. І зараз моя подруга навіть бере в них участь. А нашій державі хочеться побажати довголіття, і я сподіваюся, наші пращури так само будуть пишатися нею, як і ми.
Нам тут всім дуже сподобалося, було дуже весело і класно. І я б хотіла, щоб кожен рік було так само. Святом Три, святом Волинь, святом Україна.
Українська пісня звучала і за святковим столом, де гості частували смачними стравами, бажали добра, злагоди і благополуччя своїй родині, Волині і всій Україні.